Я б хотіла, аби ми почали із цих терористичних, людоїдських, і навіть не знаю вже, як їх назвати, атак ворога саме на цивільне населення. Упродовж останнього часу е- використовують саме еф пі ві-дрони і відстежують українців, які залишаються на прифронтових територіях. На жаль, це ситуація Херсонщини, це ситуація Запоріжжя, це ситуація північних регіонів, як Сумщина та Чернігівщина. Якою ситуація є в Херсоні безпосередньо? Що відомо, наскільки частими є такі атаки станом, станом на зараз?
Часто ми не можу сказати, чи вони почастішали там порівняно, наприклад, з вереснем, жовтнем чи ні. Тут, тут треба, мабуть, ще вивчати, але те, що їх загалом за ці три місяці було дуже-дуже багато, це факт. Більше того, ну от сьогодні, наприклад, ось ця жахлива атака, вчора теж були жахливі атаки, дуже сильно атакують саме Дніпровський район, логічно, бо він дуже, він вздовж, власне, річки Дніпро, і на тому березі вже стоять росіяни, це близько. Дуже сильно страждає Антонівка, це передмістя, це теж Дніпровський район, селище Антонівка, яке входить до складу громади. І, власне, росіяни не просто атакують, а ще й цинічно анонсують такі атаки, викладають відео в публічному доступі про те, як вони це роблять, як вони це зробили, не приховують, де вони це роблять. Вони, наприклад, Дніпровський район, майже повністю Дніпровський район називають червоною зоною і е, пишуть про те, що будь-яка, будь-який рухомий об'єкт в цій зоні – це їхня законна ціль, як вони це називають. І таких атак дійсно дуже і дуже багато, відслідкувати всі нереально, і ми розуміємо, що ще частково наші військові можуть відслідковувати, тобто цих атак могло би бути ще більше. Росіяни не шкодують на це ані сил, ані зброї, нічого. Більш того, останніми днями все це відбувається на тлі відсутності світла, тому що двадцять шостого — двадцять сьомого листопада росіяни в результаті чергової атаки перебили щось і зникло світло на Миколаївщині, на Херсонщині, на Правобережній майже повністю. Тобто все це відбувається в умовах ще й відсутності світла. Світло поновлюють, заживлюють, але все це доволі е, повільно, тому що атаки були потужними і атаки продовжуються, тому заживлювати вкрай важко.
Євгенія, а якими є рекомендації офіційні від обласної, від місцевої влади щодо ось цих атак саме терористичних на цивільне населення? Очевидно, що про секрети, як уникнути такої атаки, ми з вами говорити не будемо. Нехай це залишається у таємниці херсонців для того, аби берегти життя. Але загалом, якою є стратегія тамтешньої влади, ну, станом на зараз? Це заклики до евакуації, можливо, якісь інші рекомендації, можливо, рекомендації уникати певних районів тощо.
Власне, основна рекомендація – це, звісно, за можливості виїхати. Є гарячі лінії, телефони гарячих ліній, їх постійно повторюють і у, у, у міській військовій адміністрації, і в обласній, і в адміністраціях громад. Тобто людей закликають за можливості виїхати. Звісно, не всі люди виїжджають, і це нормально. Люди самі ухвалюють рішення про своє життя, тому багато людей залишається там за різними підрахунками, звісно, офіційних немає, але за різними підрахунками з різних джерел від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч людей залишається в Херсонській міській територіальній громаді. Тому регулярно, наприклад, я в міській військовій адміністрації регулярно бачу рекомендації, як поводити себе ем, в локаціях, де можуть бути міни. Зазначають, де саме такі локації, наприклад, це парки, це зелені зони, тобто людям рекомендують ходити тільки вздовж ем, асфальтованих якихось ем, локацій, де дуже добре видно, що відбувається. Зараз, е, незважаючи на те, що перше грудня, листя ще є в місті, ми все ж таки теплі, у нас південь, у нас багато листя опалого, тому є рекомендації щодо того, де ходити, де не ходити, встановлені певні знаки, є рекомендації про перебування в укриттях, встановлюються нові протиуламкові укриття. Так, вони не захищають від прямого удару, але вони можуть захистити від уламків. Є телефони гарячих ліній, де інформують про те, як виїхати, де знаходяться пункти незламності, тому що публічно повідомляти про це не можна і так далі. Ну і постійні рекомендації, як вберегти себе, як поводити себе під час обстрілу і так далі. Постійно в ротації міські, міської військової адміністрації та обласної. Єдине, що, да, от сьогодні, наприклад, пішов третій день, як четвертий навіть, як у області колапс зі світлом, з водою, з опаленням в результаті атаки росіян. І ось всі ці атаки відбуваються, власне, майже без світла. Світло так, частково є, але далеко не у всіх і з перебоями в подачі води, без опалення і так далі. Але ці рекомендації є і в телеграм-каналах, і на сайтах. Ну а зараз в умовах дуже слабкого зв'язку єдиним джерелом інформації, яке постійно працює, є, на жаль, телеграм-канали, але там інформація є постійно.
Я хочу з вами також детальніше поговорити про ситуацію на лівобережжі, але зачепити сьогодні таку е, цікаву тему е, в лапках, яка називається «Свято на кістках». Адже гауляйтер Херсонської області Володимир Сальдо стверджує, що м, дозволить масове святкування Нового року на тимчасово окупованих територіях Херсонщини. Говорить про те, що поблизу лінії бойового зіткнення діятимуть суворіші обмеження залежно від оперативної ситуації, але в тилу, так він називає тимчасово окуповані території ближче до Криму, начебто планують організувати святкові концерти, ялинки та ярмарки. На вашу думку, чи є тут така собі певна пропагандистська складова, яка полягає у тому, аби Російській Федерації, мешканцям країни-агресорки показати, що начебто всі на тимчасово окупованих територіях святкують у лапках?
Ну так, ви абсолютно правильно зрозуміли, це буде така собі е, показуха, як вони це люблять робити. Скоріш за все, дуже багато всього буде відзнято і трансльовано е, для Росії заздалегідь, тобто в тих умовах, де м, колаборанти і зрадники будуть впевнені в тому, що все пройде так, як вони хочуть. Не думаю, що будуть якісь прямі трансляції і так далі. Скоріш за все, це будуть такі показові виступи, як вони це робили в окупації не, неодноразово, тобто закриті локації, де пускають із перевіркою документів, можливо, взагалі будуть пропускати туди лише обраних осіб, в яких вони впевнені, для того, щоб створити картинку гарного життя. І так вони будуть показувати, що там, де Росія, там свято і, і так далі. Хоча це далеко не так. І от е, зараз вони, наприклад, дуже активно е, роблять такі речі, вони змушують дітей е, в садочках, в школах вчити на пам'ять гімн Росії, славити Росію, ненавидіти Україну та українських союзників. Е, знімають це все на камери, транслюють пропагандистських відео. Е, скоріш за все, так само будуть проходити так звані новорічні свята, і, скоріш за все, як я вже сказала, це будуть якісь окремі закриті локації.
Розуміємо, що ситуація на тимчасово окупованих територіях важкою у всіх сенсах залишається, але тут уповаємо лише на українські сили оборони, які намагаються нас усіх вберегти. Вам, Євгенія, дякую за те, що знайшли час для нашого етеру і поділилися важливим про те, як живе Херсонщина.
Дякую.
Євгенія Вірлич, журналістка із Херсону, була з нами на прямому зв'язку. Ну а ми з вами на завершення нашої етерної години, як і йшлося раніше, поговоримо з вами про волонтерські ініціативи і поговоримо про майбутнє покоління, які, так видається, низки ініціатив потребують. Громадська організація «Українська волонтерська служба» спільно з Міністерством освіти та науки і ЮНІСЕФ розробили нову програму ініціативи «Шкільний урок волонтерства». Відтепер вчителі та активісти можуть самостійно розповідати про основи волонтерства для учнів п'ятих-сьомих класів. «Шкільний урок волонтерства» – це освітня ініціатива про основи волонтерства для учнів. Мета уроку – розповісти, що таке волонтерська діяльність і надихнути учнів брати активну участь у волонтерських ініціативах, долучатися до розв'язання соціальних проблем у своєму місті, громаді та країні. Детальніше про цю програму і про те, як до неї можна долучитися просто у школах, говоримо далі із нашим гостем, проєктний менеджер шкільного уроку волонтерства Ярослав Булишин з нами на прямому зв'язку. Ярославе, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого етеру.
Вітаю.
Отож, розкажіть детальніше про шкільний урок волонтерства, як реалізується цей проєкт, для кого, головні деталі, якими ви готові з нами поділитися.
Так, власне, другий рік підряд Українська волонтерська служба разом з Міністерством освіти і науки та Міністерством молоді та спорту, а також за підтримки фонду ЮНІСЕФ в Україні реалізовує проект «Шкільний урок волонтерства», метою якого є надихнути учнів, як вони своїми діями можуть сприяти позитивним змінам в своїх громадах, в своїх областях та нашій країні загалом. Загалом проект націлений на учнів від десяти до вісімнадцяти років, і станом на сьогоднішній день за дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік нам вдалося охопити понад сто сорок тисяч учнів на трьох тисячах шкільних уроках волонтерства, які відбувалися по всій території України, як в онлайн, так і в офлайн форматі. І загалом до проведення уроків долучалися не лише вчителі, а також громадські активісти, тренери. Понад вісімдесят три відсотки всіх уроків провели саме освітяни, а решта провели небайдужі волонтери, громадські активісти, які погодились провести ці уроки на волонтерських засадах і розповісти учням більше про свій власний волонтерський досвід. Е, власне, шкільний урок волонтерства – це такий хороший і хороший інструмент, який дуже відгукнувся безпосередньо вчителям та учням. Він є дуже інтерактивним. Власне, ви можете зараз бачити на екрані, що наша команда підготувала три навчально-методичних посібники. Власне, один з них це, це шкільний урок волонтерства для п'ятих-сьомих класів. Власне, програма розроблена за стандартом нової української школи для того, щоб урок був максимально доступним та інтерактивний, інтерактивним для учнів десяти-чотирнадцяти років, а саме п'ятих-сьомих класів. Він наповнений великою кількістю інтерактивних вправ та завдань для того, щоб кожен мав можливість зрозуміти термін волонтерства, основи волонтерства безпосередньо на практиці, добре його засвоїти і використовувати в своєму житті. Також у нас є навчально-методичний посібник для восьмих-одинадцятих класів. Він, власне, також є наповненим великою кількістю практичних вправ для того, щоб учні вже старших класів мали можливість ознайомитися з тим, як волонтерство може повпливати на їх особистісний розвиток, підсилити їхні лідерські навички, а також підштовхнути їх до громадської активності.
Ярославе, чи могли б ми з вами також поговорити детальніше про те, де і як правильно отримувати матеріали для уроку?
Звісно, кожен, хто переходить на сайт Української волонтерської служби, має можливість подати запит на отримання матеріалів. Там є прям таке пряме посилання, що хочу провести урок, вказує коротенько свої особисті дані, де планує, планує, планує провести урок, і протягом трьох діб Українська волонтерська служба ділиться абсолютно з кожним, хто подасть цю заявку, методич-, навчально-методичними матеріалами.
Як на такі уроки реагують діти? Якими думками щодо волонтерства діляться? Можливо, у вас є також така своєрідна колекція думок від молодшого покоління про дуже важливу справу для нашої країни.
Справді, школярі реагують дуже по-різному. Для багатьох ця тема є вже знайомою, оскільки сьогодні тема волонтерства є актуальною і в, в кожен в нашій країні має друга або родича волонтера. Але часто діти не розуміють, як вони можуть долучитися до волонтерського руху, і шкільний урок волонтерства дозволяє їм це осягнути і привідкрити їм двері до творіння добрих справ. І багато з них починають реалізовувати власні волонтерські ініціативи, долучатися до вже існуючих волонтерських ініціатив при школі. І ми бачимо з відгуків, що дуже багато саме вчителів з своїми учнями після проведення шкільних уроків волонтерства вперше реалізовують з цими учнями різні волонтерські ініціативи для вирішення тих чи інших соціальних проблем, які починають хвилювати учнів після того, як вони прослухали шкільний урок волонтерства. Тому загальний зворотній зв'язок від аудиторії уроку є дуже позитивним і теплим.
Ярославе, я на завершення нашої з вами розмови в якості підсумку хочу поставити таке, знаєте, можливо, трохи банальне питання, але питання, відповідь на яке ми повсякчас маємо собі нагадувати, особливо у час російсько-української війни. Наскільки, на вашу думку, важливо заохочувати зараз молодь до волонтерства, коли говоримо і про безпекову ситуацію, про війну, але коли говоримо і про інші проєкти, які можна розвивати у своїх громадах, як можна поліпшувати своє життя, життя своїх рідних, життя громади, життя регіону і країни загалом?
Це надзвичайно важливо, оскільки ми зараз знаходимося на третьому році широкомасштабного вторгнення. Усі волонтери, які щодня працюють всі, весь цей час, вже доволі втомлені, їм потрібна молода кров, яка буде приходити, яка буде допомагати їм, яка буде творити е, нові е, соціальні проекти. І е, якщо ми сьогодні не будемо дбати про те, щоб навчати е, молодь, як вони своїми діями можуть допомогти зараз нашій країні е, вистояти, то е, в нас просто не залишиться людей, які е, матимуть можливість і бажання е, працювати спільно на нашу спільну перемогу. Але е, паралельно з цим е, в учнів, в дуже багатьох учнів стоїть зараз вибір власного майбутнього, чи залишатися в Україні е, і творити своє майбутнє тут, будувати тут сім'ї, шукати тут кар'єрного зростання, чи просто виїжджати за кордон і шукати кращого життя там. І шкільний урок волонтерства – це безпосередньо той інструмент, який е, дає учням зрозуміти, що вони важливі тут, і кожна їхня маленька дія має дуже велику силу для нашої країни.
Я знаю, що зараз у школах говорять більше про суспільно важливі речі, зокрема такі як волонтерство, але сподіваємося, що таких діалогів, зокрема якісних діалогів з підготовленими матеріалами ставатиме все більше і більше і більше, у тому числі і завдяки вашій програмі. Тож дякую вам, що знайшли час для нашого етеру.
Дякую вам.
Ярослав Булишин, проєктний менеджер шкільного уроку волонтерства, був з нами на прямому зв'язку. Якщо вас зацікавила ця програма, усі деталі ви зможете знайти на сайті. Важливо говорити з молоддю про аспекти нашого життя, які стосуються безпекової ситуації в Україні. Але загалом, коли ми говоримо про волонтерство, зараз ми з вами говоримо перш за все про допомогу українським силам оборони, про яку ми з вами зараз ще детальніше поговоримо. Але не забуваємо також, що волонтерство – це про допомогу кожному і кожній, хто потребує нашої руки підтримки. Це допомога вразливим категоріям населення, це також допомога і тваринам, які теж неабияк страждають і від війни, і від інших навколишніх факторів. Це також допомога нашим громадам для того, аби ставати кращими, ставати якіснішими, розвиватися, ну і поліпшувати усе навколо, аби воно було і гарне, і корисне для нас усіх. Ну і знаєте, оскільки ми з вами про волонтерство говоримо, то нагадаємо собі за збір від фонду двадцять четвертого каналу. Саме зараз збираємо кошти для розвідників батальйону «Шамана» на автівку. Це один із найбільш таких, знаєте, таємничих підрозділів, про які розповідаю вам в етері, тому що вони не ведуть соцмереж, не показують своїх облич, не називають чисельності підрозділу, але за них говорять їхні справи, тому що саме вони перешкоджали спробі ворога висадитися на Гостомельському аеропорту у перші дні війни. Саме вони, зокрема, брали участь у звільненні острова Зміїний, і саме вони проводили висадки на лівобережжя Херсонщини.
Зараз вони теж у гарячих точках перебувають, про які не завжди можемо вам розповідати в етері, але ну із новин і, мабуть, по завершенню війни дізнаємося усі деталі, однак допомога цим військовим потрібна просто зараз. Ми знайшли надійну автівку, надійний прохідний і е, такий, знаєте, хороший пікап. Е, його бійці вже затвердили. Сума питання чотириста сорок тисяч гривень, але, знаєте, з вашою і з Божою поміччю ми зібрали вже чотирнадцять відсотків від цієї суми. І зараз, якщо у вас є така змога, приєднайтеся, будь ласка, за ку ар-кодом або посиланням, яке бачите унизу екрану. Кожна гривня є важливою, кожна гривня наближає баночку і реквізити до закриття, а відповідно до передачі важливого нашим військовим. Дякую вам за кожен ваш внесок, який ви робите на сили оборони. За ку ар-кодом чи посиланням знайдете також звіти за інші збори, які з вашою допомогою ми колосально швидко закривали. Тож спасибі вам і за це. Дякую і за те, що були зі мною цієї інформаційної години.